В астрономії часто використовують поняття антропний принцип. Він говорить, що весь всесвіт влаштований спеціально для життя, особливо людського. Слово антропний походить від грецького антропос – людина. Якби навіть деякі параметри Всесвіту не були настільки точно врівноважені, то життя на Землі було б неможливим. Наприклад, припливи, викликані місяцем на Землі. Якби місяць був ближче до Землі, то хвилі океану захльостували б континенти, а моря нагрівались би до кипіння, настільки сильним було б тертя, яке викликається хвилями. Розташування місяця відповідає оптимальним умовам життя на Землі, і це наука БОГА. Також задані Богом маса протонів та сила тяжіння мають саме такі значення, які забезпечують рівновагу, рівновагу Всесвіту. Всюди у Всесвіті видні закони, затверджені Богом. Високий рівень складності світобудови, науковий факт, а поява всього з нічого – це фантастика. Наука завжди ґрунтує на фактах, які можна перевірити експериментально. Візьмемо перший закон термодинаміки. Загальна кількість матерії та енергії у Всесвіті залишається постійною. Це означає, що створення нових видів ніколи не спостерігалося. Бог створив світ і акт творіння завершено. Це наука. Другий закон термодинаміки – ентропія. Все руйнується, занепадає та вмирає, а не стає більш досконалим, як стверджують еволюціоністи. Третій закон термодинаміки говорить про те, що енергія має бути спрямованою. Некерована енергія спричиняє хаос і руйнування, подібно до енергії слона в посудній крамниці. А тонко влаштований світ демонструє спрямовану енергію Творця, подібну до тієї, яку ми бачимо на будівельному майданчику. Походження всього з нічого
Унаслідок чистої випадковості – це фантастика.
є найточнішою, адже вона вчить про Бога та безсмертя, і порушення її фундаментальних засад призводять до трагічного фіналу життя і на землі, і у вічності.
Давайте пройдемся сюда. Куда?
Подібно до того, як фотосинтез – це найскладніша нанотехнологія, без якої життя на землі буде неможливим. Теологія життєво необхідна людям.